За даними слідства, засудженим виявився 52-річний уродженець Луганщини, який добровільно приєднався до так званого другого протитанкового артилерійського взводу протитанкової артилерійської батареї 4-ї окремої мотострілецької бригади Народної міліції ЛНР. Там він був старшим навідником, а за відсутності командира розрахунку знаряддя виконував його обов'язки. До його завдань входила організація здійснення збройного опору силам ЗСУ на лінії розмежування. Як встановили контррозвідники СБУ, протягом 2022 року він особисто брав участь у штурмі населених пунктів Попаснянського та Новоайдарського районів. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним у вчиненні злочину за частиною 1 статті 258 прим. 3 Кримінального кодексу України. Його засуджено до 15 років ув'язнення з конфіскацією всього належного йому майна. Наразі він переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України.